Добрий день, шановні гості. От наш сьогоднішній організатор Давід Сурешвар написав таку чудову збірку казок. Це вже другий том. Називається «Брамара та творіння вічності». І я його проілюстрував. Я ілюстрував і першу книгу, і в цій книгі я вже врахував всі свої попередні помилки, можна сказати, які були до цього, як малюнки, тому що це було перший том, це було мій дебют як ілюстратора. І зовсім одне, коли ти малюєш там на папері або на холсті, а інше вже, коли воно переноситься при друкарстві в книгу. Тому тут важливо також і враховувати багато технічних моментів. От навіть якщо цікаво, то щоб на кожен дюйм було розширення там 300 DPI, що важливо зберігати малюнки. Там є, можливо, ви знаєте, RGB формат, а є CMYK. От для книги CMYK важливо всі малюнки перезберігати, щоб вони залишались такими же яскравими. Також при друкарстві, щоб воно сама краска не відцвітала, і фони також важливо підкладати, щоб малюнки залишалися яскравими. От тут ближче вам покажу. Загалом тут три казки, всі об'єднані спільними героями. Перша казка – це про чарівне місто Сваргдварам і дітей. Ну, можливо, хтось буде там ще читати, то я сюжет переказувати не буду, але скажу основні деталі. Що от є казкове місто, де всі представлені види творчості, окрім музики. І один от із наших героїв, Каві, порушує це правило і повертає музику до цього чарівного міста. Інша казка про саме творіння вічності. От, можливо, хтось уже був на презентації Давіда і знає, от, з лівої сторони, хто це представлений. Це пори року. От в Індії їх 5, от, і так були зображені ці пори року. Також важливо, що коли читаєш текст і зразу уявляєш. І я свої якісь ескізи відправляю Давіду, щоб було колегіально, тому що, можливо, я бачу так, а насправді це і воно відрізняється. Тут також от священні в Індії тварини, От Ганеша, мавпи, змії. Також є королівство квітів. Тут також відсилки до індійських мотивів. І загалом, в принципі, от, королева Плюмерія і король Лотос, а тут ось наші антагоністи, вербена, трава, амарант. Також от, принцеса. От і сама головна героїня — це бджілка Брамара, яка допомагає всім героям в різних ситуаціях. Також ось дуже цікаво, от саме ця книга просякнута індійською міфологією, і тому от навіть тут на обкладинці винесена Ганга. Це священна річка в Індії Ганг, от її представлення жіноче, так, на такому лотосі, в такому от вигляді. А оце, можливо, хто знає, у Древній Греції є річка, яка сполучає царство живих і мертвих, то от у Індії це от, її відповідно Вайтарані. Також от героїня антропоморфно створена у жіночому вигляді. Також остання казка — це Королівство океану. Тут є і русалка, і сирена, і закінчується це все такою інтригою, битвою добра зі злом і задумкою на наступний том. Взагалі я вважаю, що малюнки — це як рамка для картини. От картина — це от книга, текст, а от її обрамити важливо у якісь гарні малюнки. Дякую.
Молодець.